Я би хотів сьогодні зупинитися на трьох таких, на мій погляд, нагальних питаннях, важливих для інформування жителів нашого міста. В першу чергу, це відключення електроенергії. Ми бачимо, особливо вчора, в неділю, в суботу, вчора в неділю по центральних каналах українських пройшла інформація по багатьох містах, в основному обласних і необласних містах, де було показано, яким чином реагують люди на відключення електроенергії в тому чи іншому місті. Причому відключається 6, 7, 8, навіть на 9 годин. Зразу хочу сказати, що поки що нам в місті вдається утримувати разом. І хочу сьогодні подякувати керівництву РЕС нашої, це Кропоту Олександру Миколайовичу, який з розумінням сьогодні відноситься до наших прохань, до проблем нашого міста. І скажу, що поки що вдається втримати ситуацію і такого тривалого відключення і масового по місту на сьогоднішній день немає. Хоча, безумовно, епізодично виникають то в одному, то в іншому мікрорайоні нашого міста, але це буквально на годину, на півтори, можливі випадки на 2 години. Я хотів би поінформувати про ту ситуацію, яка є сьогодні із електрозабезпеченням по всій Україні. Щоб ви зрозуміли, в чому суть проблеми. Перше. Якщо ми візьмемо за 100% всі електростанції, які є на Україні і забезпечують вироблення електроенергії, то 67% це теплові електростанції, ТЕС, які працюють на вугіллі. 27% це атомні електростанції. Всі інші, там невеликий відсоток, це гідроелектростанції. Таким чином, ще раз кажу, 67% це теплові електростанції, які виробляють енергію і забезпечують Україну. І навіть в хороші часи Україна експортувала електроенергію за межі нашої держави. Сьогодні зовсім інша ситуація. Через те, що немає вугілля, теплові електростанції працюють неритмічно. Деякі зупинилися. От буквально сьогодні, а у нас сьогодні 22 число, 22 грудня, ну, буквально годину назад з інтернету стало відомо про те, що зупинилася Трипільська ТЕС. Трипільська ТЕС – це теплова електростанція, яка б забезпечувала Київ і Київську область.
Тому невідомо, що буде завтра, післязавтра. Поки що є графік аварійного відключення і графік такого віяльного відключення, так званого. По аварійному відключенню я особисто їздив, розмовляли ми з керівництвом області, і я ще раз скажу, що от до сьогоднішнього дня, до зупинки Трипільської ТЕС було розуміння і, в принципі, місто не відключалося так надовго і так катастрофічно, як це в інших містах. Ми для себе ставимо за завдання, щоб не відключалися сьогодні котельні, які є в місті, тому що зразу відчуються перебої з теплом. Ми ставимо собі завдання, щоб не відключалися лікарняні заклади, щоб не відключалися соціальні заклади, які є в нашому місті. Житловий фонд, якщо вже і прийдеться, то перше, потрібно, щоб знали графік, і по-друге, звести до мінімуму ці от відключення. Але от на сьогоднішній день, на понеділок 22 число, я ще раз скажу, поки що вдається ситуацію в місті утримувати. Друге питання, на якому я хотів би зупинитися. Буквально через 9 днів ми будемо святкувати і зустрічати Новий рік. Безумовно, що це радісне свято, безумовно, що кожен рік з'являються нові надії у людей напередодні Нового року. Люди вітають один одного. Але я хотів би просто сьогодні всім нагадати, що Україна веде війну. Сьогодні йде війна на сході нашої держави. В місті проживають сім'ї, які втратили своїх годувальників на цій війні. Сьогодні проживають сім'ї, які мають поранених. І сьогодні під 1000 сімей, які мають своїх чоловіків, братів, синів, які сьогодні перебувають там на сході. Я хотів би, щоб це чули і враховували всі, і з розумінням віднеслися до особливості сьогоднішнього дня. Тому я просив би уникнути великого такого пишного святкування, яке ми собі дозволяли, в хороші часи. Особливо я просив би, щоб на території міста не було ніяких феєрверків, не було ніяких салютів. Для наших комунальних установ, для наших бюджетних організацій, комунальних установ ми видали розпорядження, яким забороняється сьогодні проведення будь-яких корпоративів, будь-яких там вечеринок новорічних і таке інше. Я думаю, щоб і бізнес, і підприємства з розумінням теж віднеслися до мого прохання. І я думаю, що це буде просто правильно на сьогоднішній день.
Третє, на чому я хотів би зупинитися. В неділю, 21 грудня, на мій погляд, сталася надзвичайна подія, хоча не на території міста, а біля КП поста ДАЇ. Була кинута граната, яка розірвалася. Тому різні зараз слухи ходять по місту, що це пов'язано із учасниками АТО, чи там якісь бандитські розбірки, чи це якась помста міліції і таке інше. Тому я хотів би все це спростувати і пояснити, так як є, зараз ведеться слідство. Всі три учасника, які перебували в цій машині, вони затримані. Тому за попередніми даними я хотів би поінформувати наступне, що приблизно в 11:30, в 11:45 з сторони Одеси, в сторону Києва їхав пікап. Як потім з'ясувалося, він був повністю забитий комп'ютерною побутовою технікою. От, і він вже був в розшуку, тому що відбулося пограбування одного із супермаркетів на півдні нашої держави. І коли проїжджали через КП, міліція пробувала зупинити. Ну, у відповідь була кинута граната, яка розірвалася. От, ну, слава Богу, немає сьогодні загиблих. Міліція певні дії, відповідні дії з своєї сторони зробила. От, тут же був затриманий водій. Іншим вдалося на деякий час, ну, почали в поле тікати і таке інше. От, через буквально кілька годин за допомогою міліції, спецслужб, які займалися зразу ж, як тільки стало ясно, що зірвалася граната, от, всі були затримані. Зараз ведеться слідство. Поки що можна сказати, що це люди, які не в ладах з законом ще раніше були. От, тобто звичайний бандитизм. Але факт тому, що всі затримані, ведеться слідство і буде дана належна оцінка.